Возбуждал народ против нового строя обновленной России. Це цитата мовою оригіналу з архівної справи 1917 року. Як думаєте, про що йдеться і хто звинувачується? Дивіться до кінця, зараз розповім ще одну цікаву і, головне, ексклюзивну історію, якій вже 100 з лишком років. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, архівні документи засвідчують, що так звана лютнева буржуазна революція 1917 року, яка відбулася в Російській імперії, мала дуже своєрідний відголосок в українській глибинці. Як не дивно, далекі події в Санкт-Петербурзі, які фактично не позначилися на укладові українського селянства чи єврейського міщанства, стали підставою для різноманітних маніпуляцій і звинувачень на побутовому рівні. Іншими словами, наші люди і тут знайшли нагоду, щоб дістати конкурента чи ненависну людину, звинувативши її у політичній неблагонадійності, одному з найбільших гріхів для імперії. До речі, мова піде про священників і церковнослужителів, так що цей зворот можна сприймати буквально. 16 березня 1917 року так званий Немирівський комітет самоуправління, який вже уособлював нову, вже не царську владу, написав листа єпископу Подільському і Брацлавському Митрофану, повідомивши, що в селі Рачки Брацлавського повіту священик Яким Гнатовський возбуждал народ против нового строя обновленной России. Друзі, якщо вас цікавлять не лише історії з нашого минулого, а інформація безпосередньо про ваших предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. У Подільській духовній консисторії, яка фактично виконувала функції канцелярії єпископа, відреагували майже миттєво. За вказівкою з Кам'янця-Подільського 22 березня 1917 року благочинний священник Дмитро Кавецький розпочав дізнання.
Нагадаю, що на той час Російська православна церква широко практикувала внутрішні розслідування, причому досить детальні, використовуючи ледь не всі компоненти і складові кримінального розшуку. Як стало відомо під час консисторського слідства, в Немирівський комітет самоуправління надійшло чимало скарг від місцевих мешканців, котрі жалілися на Якима Гнатовського, бо не знали, кого слухати – нову владу чи священника. Батюшка нібито говорив селянам, щоб не вірили байкам про новий політичний устрій, оскільки насправді тимчасового уряду не існує, а в Росії все залишається як було. Власне, саме після таких скарг комітет поінформував єпископа. 31 березня у Рачки прибув особисто Дмитро Кавецький, але не один, а в супроводі відкомандированого члена Немирівського комітету самоуправління Сергія Косова. Уповноважені особи мали безпосередньо на місці з'ясувати всі обставини справи. Уповноважені особи опитали диякона Юхима Омеляновича, церковного старосту Ігнатія Бородая, завідувача двокласного сільського училища Федора Покорського, вчителів Павла Никифорова і Омеляна Тупчія, а також прихожан Івана Гладкого, Микиту Яхна, Сергія Вовка, Якима Адаменка та багатьох інших. На велике здивування благочинного священника і члена комітету свідки повідали абсолютно іншу історію. За їхніми словами, священник довів до прихожан маніфест тимчасового уряду і дав необхідні роз'яснення. Ба більше, він закликав згуртуватися навколо нової влади і не вестися на провокації з боку прихильників царя-батюшки. Опитані також заявили, що вперше чують про антиурядову риторику Гнатовського, а подібні чутки, очевидно, розповсюджують немирівські євреї, з якими отець Яким давно перебуває в конфлікті. Сам священник наголосив про свою відданість новій владі, про що він неодноразово говорив публічно, зокрема перед своїми вірянами. Отець Яким підтвердив, що подібні чутки справді розповсюджують немирівські євреї. Все лежало на поверхні і було зрозуміло. Благочинний священик Федір Кавецький у своєму звіті на ім'я єпископа Митрофана не лише детально виклав всі обставини справи, а й наголосив на тому, що нова влада Немирова недосвідчена, а її окремі члени перебувають під впливом чисельної єврейської громади. Таке собі звинувачення з політичним відтінком. Але остаточне рішення у справі священника Гнатовського винесли аж 6 серпня 1918 року.
Подільська єпархіальна рада розглянула матеріали справи і постановила, що звинувачення не підтвердилося. Справу закрили і здали в архів. Схожа історія трапилася в селі Яблунівка Летичівського повіту. 26 травня 1917 року чиновники духовної консисторії доповіли єпископу Митрофану про прихильність до старої влади настоятеля церкви вказаного населеного пункту Петра Бадичанського. Під час консисторського слідства священник пояснив, що справді декілька разів згадував царську родину під час літургії, але пом'янув це без злого умислу, а механічно, як звик це робити протягом багатьох років. Натомість отець Петро наголосив, що селяни, які поскаржилися на нього, насправді не могли такого чути, бо давно не відвідують богослужіння. Як з'ясувалося, скаргу в повітову поліцію подав мешканець Яблунівки Матвій Ваврик. До Яблунівки навіть виїздив начальник повітової міліції. Він опитав диякона Федора Левицького і ще декількох свідків. Згодом диякон навіть скаржився єпископу, що настоятель всіляко його утискає і звинувачує в наклепі. Про те, які саме свідчення дав Левицький, невідомо, таких документів у справі немає. Врешті-решт, єпархіальна рада ухвалила рішення зробити священнику Бадичанському зауваження, оскільки провина була несуттєвою і поминав батюшка колишню владу за звичкою, принаймні на це вказували всі обставини. Що цікаво, наприкінці справи є лист оберпрокурора Святійшого Синоду із Санкт-Петербурга стосовно яблунівського настоятеля. Хтось поскаржився на діяльність Бадичанського аж у столицю митрополії. У документі йдеться про те, що прихожани невдоволені своїм священником, котрий вирізняється, цитата, «дерзким характером і безнравственним обхождением з прихожанами». Під час богослужінь він нібито кидається кадилом, святими книгами, проклинає церковного старосту, говорить всіляку ахінею, викрикує. При цьому регулярно забирає у селян дрова, присвоює кошти церковно-приходської школи і так далі. Чи було якесь реагування подільського церковного начальства на лист із самого верху, невідомо, адже йшов 1918 рік, попередня імперія зазнавала краху, на українських землях тривали національно-визвольні змагання, а російсько-більшовицький режим, який утвердився згодом, не надто переймався церковними справами. Пам'ятаєте, релігія – опіум для народу.
Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Ще один схожий випадок трапився в селі Слобідка Смотрицька Кам'янецького повіту. Місцевий дяк Митрофан Стефанович нібито взагалі відмовився присягнути тимчасовому уряду. Принаймні, така скарга надійшла в Подільську духовну консисторію у травні 1917 року. Під час присяги церковнослужитель начебто стояв, засунувши руки в кишені, і сміявся над прихожанами та називав їх темнотою. Але за результатами консисторського розслідування звинувачення знову не підтвердилося. Як виявилося, скаргу написали люди, котрі були невдоволені дяком через те, що намагалися просунути на цю посаду свого ставленика Стефана Цимбалістого. Консисторія погодилася з висновком благочинного священника і ухвалила рішення звільнити Митрофана Стефановича від відповідальності. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалася вам така історія, чи викликала вона у вас якісь аналогії із сучасністю. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!